Небо би прихилила, дарма, що воно вороже, бо ти мої справжні крила, їх ворог знищить не зможе. Так важко батькам сьогодні, ми ніби надія й опора, та дивимось в очі бездонні ми дітям не так, як вчора. Ми захист не бездоганний, не все у наших руках. Ворог лютий, незваний, вселяє ненависть і жах. Життя у розмір валіз, у розмір вікна чи потягів, душевного болю стриптиз, байдужості людства протягів. Не сплячи на тебе дивлюсь, римую слова щемливо. Ти є, отже я борюсь. Ти є, значить, я щаслива. Ти є, що ще треба в світі? Про що мріють наші люди? Мир, батьківщина, діти і перемога облуди. Ти є, ця тремтяча думка і любов моя полохливі. Міцніше немає дарунка. Мами навіть у війну щасливі.